Вітаю вас на моєму каналі. Зроблено в Україні. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні хочу вам показати огляд нагород, які на даний момент, ну, я хочу продати зі своєї колекції. У мене ще є такі. Тож перед початком <clears throat> огляду підпишіться на мій канал, якщо дивитесь не підписані, вподобаєчку, ну, коментар. Ось така медаль за взяття Берліна. Трошки повилазив. Бачите, такий стан. Оригінально, все. Тяжка колодочка. Все. Вона недорога. Ціна їй буде п'ятсот гривень. Потім ось така друга <clears throat> медаль за победу над Японією. В гарному стані. Все добре. Колодочка. Все гарно, ціленьке. Ціна їй буде шістсот гривень. Ті, що я показую, це без документів. Документи там, де от книжечка є, ну то далі. Потім ось така за оборону Кавказа. Ось така також гарно все, добре. Трошки ззаді носилася. Ну, колодка тут легка. Ось така медаль. Ціна сімсот гривень. Також, якщо є у кого нагороди, можете прицінитися, і я у вас придбаю. Ну, якщо ви побажаєте їх продати. <clears throat> Ось тако за освобождение Праги. Така мельхіорова колодочка двохслойна, бойова. Трошки ось покрасніння. Ну, так воно все добре. Ціна їй буде вісімсот гривень. Потім ось такий <clears throat> Будапешт. За взяття Будапешта. Трошки він затемнений, ну, запатинірувався, як кажуть, латунь. Також тяжела колодочка, все добре, гарне. Ціна тисячу гривень. Далі ось така За бойові заслуги. Ось така медалька. Це у нас квадродіапазон, бачите, до чотирьохсот вісімдесяти тисяч. Це на квадроколодки йшли. А це, але це заміна колодки була, вона бойова, бачите, мельхіорова, двослойна, все добре. Ну, але заміна була, все отак ось. Ціна цієї медалі півтори тисячі гривень. Далі ось така <clears throat> за взяття Вени. Також в гарному стані. Тяжела колодочка, все добре. Все на місці. Гарна лента така. Ціна їй дві тисячі гривень. Потім ось така друга ще за, от, бачите, щас. За освоєння чорної металургії юга. Отака ось медалька. Також в гарному стані, дивіться. Час ведеться. За восстановление черной металлургии юга. Да. Освоєння, восстановление. Пробачте. Також в гарному стані, ціна їй дві тисячі триста гривень. Далі <clears throat> давайте підемо. Ордена ось такі, ось такий орден є в продажу. Знак почёта. Такий гарний, без сколів, все. Емалі всі ціленькі. Ось такий номер маленький у нього. Зараз ведеться. О. Штихелем вирізаний, тяжела колодочка. Це разновидність, бачите, робітник без пояса. Немає у нього пояса. Ну, хто розуміє, той знає. Це дуже там його діапазон, там двадцять тисяч їх всього було. То дуже гарний номер. Ой, номер. Орден рідкісний. Ціна йому три тисячі сімсот гривень. Потім ось така трудова слава третій, третього ступеню. Також все гарно.
Ординати срібні, зі срібла. Тут бачите емальки, зірочка, все гарне. Ось така колодочка і ось така номер. Ціна цієї трудової слави дві тисячі сто гривень. Потім ось така трудова слава третього ступеня також. Все добре. Позолотка, емальки, все гарненьке. Але це разновидність закльопки, бачите? Це самі перші, які також колодочка. Ціна цього, цього ордену п'ять тисяч гривень. Потім ось така трудового червоного прапору орден. Також всі без пошкоджень ордени. Емальки, все добре, ціле. Ось такий ззаді він, такий номер, колодочка. Ціна йому дві тисячі триста гривень. Потім ось така <clears throat> вітчизняна війна першого ступеню ювілейна. Позолота відмінна все. Бачите, все. Патіни нема, то він так на відео трошки якби запатінірован, темненький, але так він горить весь, бачите. Тут вже добрий стан, тому що це така, такий номер, бачите, оці номера перші, які йшли, вони там видавалися генералам вищих этих, а також на них позолота. Ну, не знаю, мені розказували люди, які там раніше їх на афінаж брали, знімали позолоту, що на оцих отечках першого ступеню ювілейних, ну, з цими номерами там, по-моєму, до шестисот чи до семисот, більше полграма золота. То вони, щоб ви розуміли, зараз грам золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби там тисяч п'ять чотири. Так що, ага, не сказав, ціна на цей орден буде три тисячі п'ятсот гривень. Є ордена і дешевше першого ступеню, але там позолота дуже плоха, вже повилазила срібло патіна і там майже і не видно його, що він взагалі позолочений. Потім отакий орден Червоної зірки. Зараз я зніму гаєчку. Ось такий гарний. Гляньте, горить весь. Емальки всі цілі. Солдат якісно не затертий, ну, дуже гарне.
Зірка. Ось так. Всі ці медалі ордена оригінальні, так що ось такий номер, бачите, мільйон триста. Це бойовий орден, це не вислужний, то його цей орден видавали за бойові якісь герої, ну, герою якомусь, що там, ось так. Ціна цієї зірки буде три тисячі триста гривень. Далі ось така бойова слава третього ступеню. Також в ідеальному стані, бачите, патіна. І Кремль гарний, не затертий, все там. Часи видно на Спаській башні. Все. Орден в ідеальному стані. Ось такий. Це бормашинка називається. Колодочка. Також все добре. Ціна йому шість тисяч гривень. <clears throat> Потім є ордени. Тут е, комплекти два і один отакий знак почёта на документі. Ну, я до фамілію кавалера не буду вам показувати. Хто купить, то тому я вже буду, як кажуть, воно не треба. Ось так. Ось такий знак почёта, пошани. Ось такий номер. Все добре, колодочка, все промзвіно, все рідний збор. Добре. З документом ціна його дві тисячі гривень. Потім отакий комплект на жінку. Там є і на медаль, ось документ, бачите, він є на медаль, це на орден. Також фамілію не буду ім'я показувати. Хто закупить, тому, звичайно, я все. Але це жіноче, на жінку нагороди завжди були дорожчі з документом. Ось таке. Це за трудове отличие. Всі мальки, все на місці. Ленточка, все добре. І також ось такий орден Трудового Червоного прапору. Ось. Також все в ідеалі. Патіна, позолота. Ось такий ззаді він весь гарний.
Ось такий комплект буде коштувати три тисячі сімсот гривень. <clears throat> Потім другий такий комплект. Це комплект на єврея. На євреїв також <laughs> чомусь нагороди з документами коштують дорожче. Ну, ось гляньте, який він неношений, гляньте, патіна, дивіться, яка вона чітка все. Його не трогали. Мабуть, як ото вручили, і він лежав трошки. Ось такий ззаді патіна, бачите. Дуже гарні ордени. Стан їх мені дуже подобається, коли така патіна рідна, що його ніхто не чистив. Взагалі не потрібно чистити ордени. От патіна, це срібло все. Бачите, як він горить. Яка така благородна. Прапор, емалі, все в ідеальному стані. Також колодочка, промзвіно, все рідний збор. Так що ось такі, такий комплект, також дві книжечки на трудовий знак, ой, орден прапора і на знак пошани. Цей комплект буде коштувати чотири тисячі сімсот гривень. Так що, кому що сподобалося, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. Також, якщо у кого є нагороди, можете бачити по цінам прицінитися, які ціни. Також запропонувати мені ваші нагороди. Ну, можливо, і другі якісь. У мене тут же ж не всі, які вони. Це те, що я можу продати. Ну, а так, на кінці відео хочу побажати вам всього гарного, бережіть себе, бережіть своїх близьких, тихого, мирного неба. І зустрінемось, коли зустрінемось.